Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Пропоную сьогодні проговорити про південно-корейську самохідну гаубицю К дев'ять. Це важка гусенична САУ сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Вона на озброєнні Кореї знаходиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Всього випущено більш ніж півтори тисячі штук. З них більш ніж тисяча сто штук знаходиться в армії Кореї. Вони не морочили голову, вони взяли найкраще, що було. Взяли німецький дизель М Т Ю М Т вісімсот вісімдесят один К А п'ятсот, тисячу кінських сил. Взяли американську коробку Allison ікс одинадцять нуль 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 п'ять А три, да. І, і трансмісію вони взяли від танка Абрамс. Це найкраще. Прекрасні ходові якості, потужний двигун, швидкість шістдесят сім кілометрів по дорозі. Вони отримали високоефективну, надійну САУ. Зараз п'ятдесят три відсотки світового портфеля замовлень на важкі гусеничні САУ. Саме на К дев'ять. Вони перемогли всіх. Молодці. Е, гаубиця, сам, сама гаубиця сто п'ятдесят міліметрів повністю сумісна з НАТО. А це дає ринок. Ринок європейської країни і НАТО купує їх. Боєзапас сорок вісім снарядів. Дальність стрільби стандартним снарядом сорок цілих шість десятих кілометра, снарядом, снарядом «Ескалібур» американським п'ятдесят кілометрів, новим корейським активно-реактивним снарядом ікс ем одинадцять тринадцять має дальність до шістдесяти кілометрів. Дуже суттєво, дуже суттєво. Вони зробили до цієї САУ ще таку штуку, якої ні в кого немає, транспортно-заряджальну машину К десять. На базі танка К дев'ять зроблена транспортно-заряджальна машина. Везе сто чотири постріли, сто чотири снаряди, сто чотири заряди. Має транспортер напівавтоматичний, який швидко і ефективно передає, передає ці всі снаряди і заряди до САУ. Завантаження відбувається дуже швидко. І от на пару оця пара К дев'ять має сорок вісім снарядів і К десять транспортно-заряджальна машина має сто два снаряди, то вони ж е, мають, е, вони можуть на полі бою зробити дуже і дуже багато. Дуже і дуже багато. Е, до речі, САУ Краб польська, вона використовує корпус К дев'ять, а башту від е, британської С, С дев'яносто. Да. Тому е, дуже багато маю знайомих, які на крабі служать, проходять службу, воюють, кажуть, така надійна техніка, така ефективна, і комфортабельна, і працювати зручно, і броня потужна. Не раз, каже, било снарядами, снаряди поряд падали, било осколками так, уламками так, що як грім гримів по цьому. Виїхали, втікли з поля бою, вирвались під обстріл, подивились. Да, шрами є, але жоден, жодного пробиття нема.
До речі, К дев'ять витримує кулеметний обстріл чотирнадцять цілих п'ять десятих міліметра, чотирнадцять п'ятдесят, більше вже кулі немає. І уламкові, уламки від снаряда уламково-фугасного сто п'ятдесят п'ять міліметрів, що вибухає на відстані двадцять метрів. Це майже поряд. Дуже і дуже ефективний бронезахист. Але з дві тисячі вісімнадцятого року корейці почали випускати нову модернізацію К дев'ять А один. Вони працюють і енергійно працюють над поліпшенням. Першими вспіли турки. Вони закупили двісті вісімдесят вісім одиниць. І вони вже їх отримали. В Туреччині вони називаються Т сто п'ятдесят п'ять Фертіна. Ну, це вона і є. Е, да, модернізована К дев'ять А один має ряд відмінностей. Там вона має повний автомат заряджання, новий повний автомат заряджання з маніпулятором. Швидкість стрільби збільшилась до восьми пострілів на хвилину, а екіпаж зменшився з п'яти чоловік до чотирьох. Тобто командир, мехвод, навідник і один заряджаючий замість двох на К дев'ять. Вона має кондиціонування. От К дев'ять А один і та сама Фертіна, що то саме турецька Фертіна, вона має кондиціонування. Екіпажа працездатність підвищується. І стабільна температура снарядів і стабільна температура порохових зарядів. Все це дуже сильно впливає на точність стрільби. І тому вони прекрасно працюють, маючи це кондиціонування. Стабільний, стабільна температура заряда порохового, стабільна температура снаряда дає до, достатньо суттєвий приріст точності. А також в К дев'ять А один модернізована система управління вогнем, встановлена інерційна система позиціонування навігації з джі пі ес-коригуванням. Причому інерційна система основна, тому що на полі бою дуже часто діє радіоелектронна протидія і джі пі ес-канали можуть бути забиті. А так, вона їде на інерціальній системі своїй, своїй. Ну так, з часом потрошку наростає похибка в точності. Але як тільки десь прорвався систем, сигнал джі пі ес, відразу відбувається коригування і все. Всі похибки відмінусовані. На К дев'ять А один нічне бачення замінено на тепловізори, а це ж якісний крок вперед. Механіку водію добавлений тепловізор, ну щоб він вночі міг рухати і дивитись вперед. Йому ж добавлена відеокамера заднього огляду, ну щоб бачив, куди назад здає. Е, там нова, нова краща система, е, допоміжна силова установка, невеликий двигун. Це дуже потрібна штука. Наприклад, команда знаходитесь на радіозв'язку. Радіостанція працює, да, акумулятори є в цього танка, але в цій САУ, але ж вони розрядяться швидко.
Тому завод запускається допоміжний силовий агрегат. Будь ласка, радіозв'язок, будь ласка, освітлення, будь ласка, робота комп'ютера, все, все працює. І силова установка може підключатись до трансмісії і пересувати танк, спокійно пересуває танк, наприклад, швидкістю десять кілометрів на годину, потихеньку. Поміняти позицію, на одній позиції переїхати з місця на місце, проїхати кілометр або два. Та ніяких проблем. А це ж дає, по-перше, дає маскування, тому що якщо такий тяж, важкий двигун заводиться, то його всі чують і свої вороги. А по-друге, економить ресурс танкового двигуна, по-третє, економить паливо дуже сильно. А така силова установка дуже і дуже корисна. Корисна, дуже і дуже корисна вона для е, того, щоб можна було е, застосовувати. В результаті К дев'ять А один розгортається з маршу на позицію, в результаті всіх вдосконалень, через дванадцять секунд після отримання команди. Це ж треба зупинитись, зробити топогеодезичну прив'язку, де стоїмо, зробити балістичне обчислення цілі, вибрати заряд, пороховий і снаряд, бо ж цілі можуть бути різні, і перший постріл через дванадцять секунд. Це дуже-дуже високий результат. Дуже-дуже високий результат. Експерти відмічають, що К дев'ять А один суттєво поліпшилась і живучість, і маневреність. Тому ж саме тому Польща прийняла рішення купити шістсот вісімдесят дві одиниці К дев'ять А один собі в Польщу. Рішення прийняте в жовтні минулого року, а вже зараз на сьогодні там є три, е, три батареї, п'ятдесят чотири штуки. Е, три, дев'ять батарей, дев'ять батарей є, п'ятдесят чотири штуки. Польська армія вивчає, люди тренуються і готуються до бойового застосування. Причому більшість цих із шістсот вісімдесяти двох САУ будуть випущені в Польщі. Тому що Польща піклується про свою промисловість, про людей, про робочі місця, щоб люди мали де робити і отримати зарплату. І це в них все, все це вдається. Фіни, норвеги їздять на К дев'ять А один, вони перевіряють для свого клімату. У них там е, північ, у них там гори, у них там скали, фьорди, вони перевіряють дуже прекрасні результати. Австралія купує К дев'ять А один, називає її, називає її А С дев'ять. Наступна модифікація, яку оголосила компанія-виробник, а компанія-виробник Hanwha Defense, це компанія підрозділ Hyundai. Вона буде називатись К дев'ять А два. По плану всі дослідження повинні бути закінчені в дві тисячі двадцять четвертому році. В дві тисячі двадцять п'ятому році мають пройти випробовування, військові випробовування, і до дві тисячі двадцять шостого року К А два К дев'ять А два має бути запущена в серію і піти на озброєння. Що ж там особливо? По-перше, добавлений міль-, е, добавлена Р Л С міліметрового діапазону, яка вимірює швидкість вильоту снаряда ствола. Це додає точності. Башта повністю автоматизована безпілотна, система управління вогня повністю автоматизована, гаубиця, вона залишається сто п'ятдесят п'ять міліметрів, п'ятдесят два калібри ствола. Але перезаряджання повністю автоматичне, екіпаж зменшується уже з п'яти до трьох чоловік. Командир, навідник, міхвод. Ну, збільшується темп стрільби. І корейці кажуть, що вони зроблять нові снаряди, які будуть мати дальність до сімдесяти п'яти кілометрів. Це треба зуміти зробити. Да, це треба зуміти зробити. Плани продажу. Е, вони К дев'ять А два підуть в Республіку Корею, перш за все, і вся тисяча сто, що в них є, К дев'ять просто будуть модернізовані до рівня К дев'ять А два. І Велика Британія вже стала перша в чергу, вона замовила собі К дев'ять А два, це буде основна важка гусенична САУ сто п'ятдесят п'ять міліметрів Великої, Великої Британії. Шановні, це ж визнання дос-, до-, успіхів, визнання їх досягнень. Да? А от наступна модифікація, яку обіцяє нам компанія, оця виробник, вона буде називатись К дев'ять А три. Вони поставили амбітну задачу зробити повний робот. Тобто комп'ютер штучним інтелектом повністю керує роботу САУ, позиціонування, переміщення, відкриття вогню, вибір снарядів, зарядів, все це робить комп'ютер сам. Автоматичне буде заряджання, новий автомат заряджання інтегрований, повністю автоматичний. До речі, корейці вже показали його. В дві тисячі двадцять другому році, в червні, вони вже показали, ось такий автомат буде. Він вже є і працює. Гаубиця сто п'ятдесят п'ять міліметрів має, буде мати довший ствол, п'ятдесят вісім калібрів ствола, а це вісім дев'яносто дев'ять сотих метра. Це на дев'яносто три сантиметри довший, ніж стандартний п'ятдесятидвокалібровий ствол. І вони кажуть, що вони досягнуть дальності стрільби до ста кілометрів. Ну, реально ще ніхто таких амбітних завдань не ставив. Термін завершення робіт до середини тридцятих робіт, е, в тридцять п'ятий тридцять шостий роки на випробування, заводські, потім військові. І до сорокового року К дев'ять А три має піти на озброєння. Ну, я так думаю, що корейці зроблять. Ну, тому що вони молодці і тому що в них, е, в, в них технологія і техніка розвинена дуже сильно. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Підтримуйте нас в Patreon, підтримуйте нас в приваті Монобанку. В Patreon в мене постійно є ексклюзивні відео. Кому зручно, дивіться там. Заходьте в Patreon. Прошу підписуватись. YouTube нам, нам життя не дає. Він на якісь попередження присилає, не заважає робити постійно і зменшує наш огляд. Все буде добре, ми переможемо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.